І всім привіт, з вами я Dim Stream, і зараз ми будемо грати у Fortnite, але перед цим е, у нас вийшло нове е, оновлення. Е, в перезарядку додали гру кальмара. Дуже класно. І з цим оновленням у нас в магазині з'явилося ось таке, ну, як у фільтрі є позначення ігри. І ось я б хотів перед тим, як гулять, купити собі якийсь комплект, е, ну, оцей комплект гри кальмара за три тисячі баксів. Зараз ми його купляємо. Тут е, е, охоронець ігор, менеджер ігор та е, Тріумфатор Такачі. Це е, з гри кальмара. Ось, е, ось, ось я вам що хотів показати. Медалістка моста. Це два персонажі. Е, Тріумфор, е, Тріумфатор Такачі та медалістка моста. А далі всі дев'ять скінів, вони просто отакі от. Що ж, купляємо. Ось такий от набор. Класний. Всі тринадцять скінів. Я використаю, напевно, ось цього менеджера ігор. Все. Добре. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.